Всім привіт з Ірландії! Буде відео з усіх крамниць і супермаркетів нашої, нашого графства. Ну, час в мене є тут і так затишно, і приємно, і майже на вулиці. І тихо, нема вітру. У нас знов а, холодніше стало. Так, тема така, я вас спитати хочу. Ну, я почала замислюватися, бо я слухаю майбутніх дружин з колишнього С Н Г, боже, як я ненавиджу цю назву, слухаю, <laughs> ну, використаю. Не з України, не з Росії. З Росії нікого не слухаю. Слухаю майбутніх дружин ірландців, і от я думаю, от в якому віці ліпше заміж виходити за ірландця? Думала і думала багато часу над цим, і от мені здається, що найліпший вік – це коли вам, ну, десь п'ятдесят і більше. І от навіть є така пані Тетяна, вона пише, що їй, ну, тут все подобається. Бо, вибачте, треба гормонально заспокоїтися вже, щоб сюди їхати і закрити всі питання. Це діти, щоб вони вже були дорослі, це якусь, якусь пенсію мінімальну ви, може, вже заробите в Україні, щоб якщо щось, ну, в Україні, в інших республіках, щоб якщо повертатися, ви ну, більш будете захищені. Потім чоловіки вже будуть теж певного віку. Ну, ви розумієте, якщо вам тридцять і у вас нема дітей, і ви виходите заміж, а йому п'ятдесят п'ять, в нього вже всі питання закриті, ну, з кредитами за будинок, там, з рахунками, він вам зможе утримувати. Ну, при цьому рідко хто хоче в п'ятдесят п'ять, в шістдесят і в шістдесят п'ять років ще дітей. Рідко хто хоче. Особливо в Ірландії. Вони там себе обирають, насолоджуватись хочуть життям. Ну, як вони, як вони насолоджуються, це інше питання, про це я вже говорила багато разів. Для нас, може, трошечки незрозуміло, бо для нас, для українців, це родина, насолодження, так? І для чоловіків після певного віку. Діти, онуки, он, послухайте, що каже пан Данілов, що він сумує за своїми онуками. А, у нього п'ятеро дітей, якщо я не помиляюсь. А, і, ну, от, якщо ж ви, вам вже п'ятдесят п'ять, десь п'ятдесят, то ці питання, які можуть бути принциповими, псувати життя, вони будуть закриті у вас вже. Це спокійний чоловік, спокійний побут, часто дуже, часто дуже спокійний. Там я так виникаю, так розумію, виникає питання, слухала там дівчат наших, які виходять п'ятдесят там плюс заміж, в них виникає питання стосовно емпатії. В Україні вона розвинута, ми знаємо як. Ми бачили, як І, і сама я реагую кожен раз, як наша, наш хлопчик, там, його обміняли, який він худенький, який він нещасний, і йому дали яблуко, він заплакав. І от я зараз намагаюся не заплакати. От кожен раз, як тільки думаю, я про це плачу. У нас в Україні розвинута дуже емпатія. Тут, ну, не дуже. І це в цьому можуть виникати бути питання. Все одно, щоб вам не казали до весілля, після весілля кажуть, я так розумію, і якщо вам і п'ятдесят плюс, кажуть, що йдіть працювати. І тут може виникати питання, що вам буде важче. Але, ну, ви ж вже можете наполягати на своїх м, якихось... Ну, маленькі діти до нього вряд чи в шістдесят будуть проходити. Онуків тут не беруть. Ну, може, ви скажете, напишете мені, що ваш чоловік окремо бере, але, ну, я навіть таких випадків ніколи не чула. Не то, що у мене такий багатий досвід, ну, все ж якісь є. І я думаю, що, ну, скоріш за все, онуки не будуть приходити, в нього вже розмірене життя і, ну, може просити йти на роботу. Але ви можете наполягати на тому, що не підете. І якщо у вас там і пенсія лишилася, і діти, і онуки, і квартира, і майно, і будинок, то ви, він буде відчувати, що ви можете поїхати і, ну, розлучатися не дуже приємно, особливо, якщо це там другий, третій, двадцять п'ятий шлюб. І хто знає, якщо ви дванадцять місяців прожили, може ви а, захочете судитися з ним, теж на цьому можна наполягати. Ну, а якщо ви приїхали, у вас там майна нема, і ви молоденька, і, ну, буде важче наполягати. Ну, особливо, ну, звичайно, що все індивідуально. Ну, мені здається, що все одно, і от Ольга Брукман про це багато говорить, що все одно треба виходити, виходити пізніше заміж, коли вже склалося те, що склалося в вашій країні, от я з нею погоджуюся. І вона ж про себе говорить, я так розумію, про свій досвід, їй нормально. Там серенади під вікном, пристрасті вже не треба в п'ятдесят. Ну, чи, може, окремо людям треба, ну, не всім. Не всім. Тому англійська буде краще починати вчити наполегливо, і це можливо після певного віку, ну, на батьківщині, а потім ще. От мені кажуть, треба сидіти, сидіти і зубрити тексти. Так не буде англійська, як у двадцятирічних, що опа, і вивчив тут вже.
Ну, я не чула. Якщо у вас немає, може, англійська у вас буде двадцять п'ята мова, чи, ну, давайте не двадцять п'ята, ну, п'ята ваша мова, ви німецьку до цього вивчили, італійську, ем, досконало, там, польську, українську, російську, і ще будете там шостою вчити англійську, тоді буде легше, я думаю. Ну, а якщо це буде ваша, ну, третя мова, ви білінгва, от, наприклад, як я, то може, можуть бути проблеми. Ну, тут індивідуально, чи можете ви сидіти і по десять годин вчити «Отче наш, іже єси на небесі». Якщо можете, то все у вас складеться. А, ну, це я впевненим а, тоном таким кажу, ну це просто я сумніваюся в своїх думках, і от я з вами хочу поговорити. От як ви відчуваєте, а, дівчата старшого віку? Як ви відчуваєте, чи вам... От я знаю, що пані Тетяна пише, що їй сподобалась країна, і чоловіки, от як вам? І слухаю я більш молодих жінок, і їм не сподобалось, як ви розумієте. Так що от, як ви думаєте, шановні? Хочу показати, як прибуває швидко вода. Це навіть секунди, навіть не хвилини. Оце почала прибувати вода. І буде зараз її, ну, багато. Це небезпечно. От зараз хлопці і дівчата пригали. І я б, я б так не робила. Ну, не хлоп, не хлопці, дівчата, хлопці. Я б так не робила. По-перше, холодно. По-друге, вода прибуває. Ні, не покажу вам. Час потрібен. Ну ж не буду сидіти тут довго.
Просто розтягнути.
Така краса.
Яка церква?
Краса. І церкви, так, і океан поруч.
А вон сера.
Все є.
А, вон.
Ну, хоч кудись приїхали <laughs> до красивого місця, а то їхали, їхали, тільки торф бачили.
Давай, фоткаю тебе.